Шановні колеги, доброго дня! Хочу ознайомити вас з чинниками ризику виникнення злоякісних новоутворень. Злоякісні новоутворення – це пухлина. Існують причини, що дійсно збільшують ризик виникнення злоякісних пухлинних захворювань. Це потрапляння в організм канцерогенів. На першому місці ставлять куріння, вживання копчених, смажених продуктів і алкоголю, вікові зміни в організмі, особливості обмінних процесів імунної системи та спадковість, контакт із радіоактивними та канцерогенними речовинами, особливості клімату та національних традицій. Наприклад, для Китаю більш характерний рак шлунку, Африки – меланома. Причина виникнення розвитку злоякісних пухлин в організмі людини остаточно не вивчені. Однак не викликає сумніву той факт, що злоякісні пухлини виникають в результаті комбінованої дії багатьох факторів ризику. Вони не завжди є причиною захворювання, але це не зменшує їх ролі виникнення або розвитку злоякісних пухлин. Фактори, які сприяють розвитку пухлини, це хімічні сполуки, випромінювання, спадковість, гормональні порушення, віруси. Хімічні сполуки. 60-70% всіх випадків раку пов'язані зі шкідливими хімічними речовинами навколишнього середовища. До цієї групи належать бензол, хром, берилій, миш'як, нікель, кадмій, діоксини, деякі нафтопродукти. Хімічні канцерогени, потрапляючи в організм в неактивному стані, активізуються в організмі в процесі метаболізму. Фізичні канцерогени – це іонізуюче та ультрафіолетове випромінювання, а також неіонізуюче електромагнітні випромінювання. Вони зумовлюють канцерогенний ефект внаслідок пошкодження генетичного апарату клітини. До них відносять альфа- та бета-частини, гамма-промені та нейрони. Злоякісні новоутворення Зможуть виникати в усіх органах, але найбільший ризик – пухлини шкіри, кісток, легені, молочні та щитовидні залози, яєчники. За відсутністю аварійних ситуацій радіоактивне навантаження на організм людини спричиняють природні джерела випромінювання, радон в житлових приміщеннях, а також діагностичні та лікувальні заходи. Роль тютюнопаління у виникненні злоякісних новоутворень. У активних курців паління цигарок маскує хронічні трахеобронхіти, які при частому захворюванні викликають атипію клітин епітелію. При активному та пасивному палінні тютюновий дим при контакті із внутрішньою стінкою бронхів та альвеолами викликає взаємодію канцерогенів з мембраною атипов або чутливих до канцерогенів типових клітин, підвищуючи ймовірність пухлинної трансформації. Частина канцерогенів попадає в шлунок зі слинею, а потім дифундується в міжклітинну рідину і розчиняється в крові. З палінням пов'язані рак легені, рак гортані, губи, рак стравоходу, рак сечового міхура. Вживання алкоголю також грає роль у виникненні злоякісних новоутворень. Етанол – потужний канцероген, який людина вживає свідомо. Матеріали багатьох досліджень підтверджують зв'язок вживання алкоголю з великим розвитком злоякісних пухлин ротової порожнини, глотки, стравоходу, гортані, печінки, молочної залози, легені, товстої кишки. Деякі віруси здатні викликати злоякісні пухлини. Такі віруси отримали назву онкогенні. Це вірус папіломи людини, герпес-віруси, віруси гепатита Б, С, вірус Т-клітинної лейкемії людини. Окрім вірусів, розвиток пухлини можуть зумовлювати і інші мікроорганізми. Спадкова схильність. При вивченні спадкової схильності виявлено успадкування генетичного дефекту, який в умовах порушення гемостазу, під дією факторів довкілля та способу життя Сприяє розвитку раку або саркоми. Спадкова схильність не означає, що рак успадковується з покоління в покоління. Успадковується підвищена чутливість до її канцерогенів. Спадкова сприятливість вивчена і доведена лише для деяких захворювань, при яких ймовірність захворіти наявності генетичної схильності 80-90%. Це рідкісні форми: ретинобластома, меланома шкіри, саркома судинної оболочки ока та доброякісні утворення. Рак – це не вирок. 40% захворювань на онкологічну патологію можна попередити. Дякую за увагу. Бережіть себе.